Коли пішли ранені хлопці і ми координували доставку, ви знаєте, коли є тяжко ранені, хвилини, години багато чого вирішують. Із під Щастя і Дебальцево треба доставляти до найближчих медичних пунктів, але де нема спеціальних аеромобілів і немає спеціального облаштування, треба із передової доставити до якогось шпиталю. Але основне це приймає, ясно, Дніпропетровськ, Харків, ну, крупні військові, там, де можна оперувати, де є відповідний медичний персонал. І це забирає час. На сьогоднішній день ми звернулися і придбали літак Ан-2, який самий такий більший, який може десь приземлитися. В районі ми їздили, дивилися Ізюма, подивилися військовий аеродром в Чугуєві і розмістити від нас цей літак. І підготовка зараз іде пілотів. І, в принципі, вилетимо тим літаком туди, для того, щоб він чергував і завжди міг сісти в найближніх райцентрах, там, де є полоси відповідні, для того, щоб фактично за 1,5 години доставляти бійців ближче до Харкова, це є Ізюм і Чугуєв. А далі вже ясно, що спеціальним аеромобілем можна доставляти до військового шпиталю. Сьогодні мені підтвердили, що фактично вже він технічно справний, цей літак, і ми готові його передати туди нашим військовим частинам.